Слава Ісусу Христу! Доброго дня, шановні голови територіальних громад, шановні тренери, футболісти, вболівальники. Дуже приємно, що вкотре Надвірнянська громада приймає у себе справжнє футбольне свято. Завершився чемпіонат та першість Надвірнянського району з футболу сезону 2022-2023 років. І сьогодні в урочистій обстановці підводимо підсумки змагань. Отож, церемонію нагородження чемпіонату Надвірнянського району з футболу вважати відкритою. Рівняння на державний прапор України. А до привітального слова я запрошую Надвірнянського міського голову Зіновія Андрійовича.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі голови територіальних громад, шановні старости, футболісти, представники футбольних команд, тренера, запрошені вболівальники.
Настав той день, коли ми дякуємо Богу, дякуємо Збройним силам України і підбиваємо підсумки чемпіонату району по футболу. В першу чергу хочу подякувати вам, що на протязі всього футбольного сезону ви не тільки представляли свої громади, свої старостинські округа, а жили футболом, жили підтримкою Збройних сил України. Адже сьогодні дуже багато футболістів змінили футбольну форму на зброю в руках і пішли захищати мирне небо. Тому в нинішній день дякуємо Господу Богу, дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо можливість сьогодні не тільки підбивати підсумок, а жити, працювати, змагатися і навчатися. Тому вітаю переможців в першій, другій лізі, футбольну команду «Лістер» Лісна Терновиця та футбольну команду «Лісоруб» села Бистриця. Давайте їх привітаємо. Хочу подякувати своїм колегам Андрію Олексійовичу та Миколі Миколайовичу за те, що мають футбольне серце і допомагають своїм командам представляти на належному футбольному рівні свої громади. Давайте їм також подякуємо. Також хочу подякувати футбольним тренерам, які живуть футболом і все роблять для того, щоб залучити меценатів, спонсорів, для того, щоб представити, поїхати і виграти той чи інший матч. Давайте їм також подякуємо. І подякуємо голові Асоціації футболу Надвірнянського району, який сьогодні не тільки організовує футбольне свято, але в першу чергу живе футболом, Руслану Нестераку. Тому в нинішній день хочу, щоб ви мали певні сподівання, певні надії, певні напрацювання, щоб слідуючий футбольний сезон був під мирним небом. І кожна команда, яка буде представляти ту чи іншу громаду, також жила, вболівала і представляла на належному рівні і мала гарні результати. Дякую вам всім, слава Збройним силам України і слава Україні! Колеги, нинішнє свято – це свято присвячено не тільки підбиванню підсумків, а нинішнє свято – це свято знак пошани, знак пам'яті, знак поваги до героїв, які боронять Україну. А ще більше, давайте хвилиною мовчання ми згадаємо невинно загиблих, які за нас з вами, за наше майбутнє, за наших діток віддали найдорожче – своє життя. Хвилина мовчання.
Слава Україні!
До слова запрошую голову Пасічнянської територіальної громади Андрія Гунду.
Шановні голови, старости, винуватці нашого свята футболісти. В кожній команді є ті, які взяли в руку зброю. Цього року так склалося, не допомагали вам вигравати матчі, але допомагали захищати Україну. Немає такої команди, де б не було військових. В Пасічнянській громаді 5 колективів, і ми намагаємося, щоб кожна команда відчувала від нас підтримку. Так склалося, що цього року ми основну увагу зосередили на благоустрої стадіонів. Тому і команда «Зелена» має відчувати, щоб інші команди не боялися більше «Зеленої» їхати, бо там не відповідає стадіон розмірам. Ми провели все для того, щоб з наступного чемпіонату «Зелена» приймала домашні ігри у себе. Так само по інших стадіонах намагаємося проводити колосальну роботу, тому що футбол має розвиватися. І моє прохання таке, я вже не беру участі у виконкомах тепер, але я вважаю, що нам потрібно відновлювати змагання юнаків, тому що команди відчувають в зв'язку з тим, що багато футболістів в Збройних силах, багато футболістів зайняті іншим життям, немає кадрового потенціалу підсилення футбольних колективів. Тому прохання таке з наступного чемпіонату відновити молодіжні змагання, тому що саме команди серед юнаків черпали ту нову кров, а ворог розраховує на те, щоб у нас все валилося, щоб не було розвитку вперед. Вірю у світле майбутнє, у Збройні Сили України і в те, що футбол на Надвірнянщині буде розвиватися і все буде гаразд. Слава Україні!
До слова запрошуємо голову Поляницької територіальної громади Миколу Поляка.
Шановні голови, шановні учасники, багато говорити не буду. Ви знаєте, зараз за нас говорять хлопці на передовій.
Ті, які зараз ми можемо стояти тут, які не літають ракети. А ви сказали своє слово тут, на цих футбольних, які не пішли на передову, ви так само тут перемагаєте. Хочу привітати всіх, які перемогли. Хочу привітати і тих, які зараз не перемогли, а брали участь. Шановні, сьогодні свято завдяки, ви знаєте кому. Слава тим хлопцям, які зараз метр за метр вигризають для того, щоб ми сьогодні мали мирне небо і щоб у нас все було добре. Слава Україні! Слава хлопці вам і слава тим, які зараз воюють!
Героям слава! Героям!
До привітального слова запрошуємо заступника селищного голови Ланчинської територіальної громади Михайла Мельника.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх учасників чемпіонату Надвірнянського району. Дякуємо організаторам, дякуємо всім, хто приклав для цього руку. Вітаю також, хто зайняв перше місце, друге місце, третє місце. Ви всі переможці, усі учасники, всі переможці. Незважаючи на той час, що багато хто за різних причин, за різних обставин залишив команду, скажімо так, все ж таки ви зберегли команду, зберегли, щоб можна було грати. Дякую вам, вам спортивних успіхів. Дякую.
Дякуємо нашим головам територіальних громад за підтримку футболу в районі. І до слова запрошую голову Надвірнянської районної асоціації футболу Руслана Нестерука.
Слава Україні! Радий вітати вас на церемонії нагородження. Підбиваючи підсумки чемпіонату, всі команди пройшли нелегкий час. Рік часу ми визначали і боролися за чемпіонство, забивали голи, пропускали голи, змагалися. Сьогодні, як вже все сказано, переможці всі. Всім учасникам велике спасибі за участь, що не сиділи вдома, підтримували з різного боку наших воїнів, підтримували свою спортивну форму, популяризували футбол і показували здоровий спосіб життя. Ще раз хочу подякувати всім командам, які приймали участь в чемпіонаті і першості району, побажати вам подальших успіхів.
Насамперед хочу ще подякувати представникам команд, які організовували, забезпечували, готували поля лікарям, засобам масової інформації, які поширювали ваші змагання, ваш футбол. Ну і велике спасибі владі, яка підтримувала головам територіальних громад, старостам сіл, які допомагали в підготовці футбольних полів, придбали нову форму, забезпечували м'ячами, автобусами. Тому внесками, до речі, дуже важливий аспект, де територіальні громади забезпечили командами фінансово. Тому велике дякую вам, нашим Збройним силам, слава Україні! І головам територіальних громад хочу подякувати від імені Надвірнянської районної асоціації футболу. Висловлюємо щиру подяку Пасічнянській громаді, яка представлена 5 командами в чемпіонаті і першості Надвірнянського району, Гунді Андрію Олексійовича за розвиток та підтримку та популяризацію футболу Пасічнянській громаді. Надвірнянська районна асоціація футболу висловлює щиру подяку Поляницькій громаді в особі Поляка Миколи Миколайовича за розвиток та підтримку популяризацію футболу в Поляницькій громаді та на теренах Надвірнянщини. На область і на район. Також хочемо висловлюємо щиру подяку Ланчинській громаді в особі голови Данилюк Надії Романівни за розвиток та підтримку популяризацію футболу в Ланчинській громаді та на теренах Надвірнянщини. Дякую вам. Спортивна футбольна громада. Ну і, як завжди, неодноразово висловлюємо подяку Надвірнянській громаді в особі голови Андрійовича Зіновія Мирославовича за підтримку та популяризацію футболу в Надвірнянській громаді та на теренах Надвірнянщини. Дякую. Так, ще раз всім дякую. Слава Україні! Продовжуємо говорити.
Отож, дозвольте ще нагадати, що Надвірнянська громада була представлена в першій лізі чотирма командами і в другій лізі чотирма командами. Пасічнянська громада, перша ліга чотири команди, друга ліга одна команда. Поляницька громада, друга ліга одна команда. Ланчинська громада, друга ліга одна команда. І також ще в чемпіонаті району приймала участь команда Біла Тиса під прапором села селища Микуличин. Отож, дякуємо всім, хто головам територіальних громад, тренерам, старостам, які представили цього року команди у чемпіонаті Надвірнянського району з футболу. Прошу.
Ще хвилиночку уваги. Ну, всі молодці, але є унікальна команда така Біла Тиса. Всі ви прекрасно бачили її. Команда вигравати легко, програвати треба мати, як кажуть, силу, терпіння і любов до футболу. Тому за те, що за таку велику любов до футболу, яку вони проявили цього чемпіонату сезону, долаючи кілометри, великі кілометри дороги, від нас є невеликий сувенір, подяка за те, що так люблять футбол. Давайте їм привітаємо, їх сьогодні немає. Долала 100 кілометрів в одну сторону.
Так, ну а зараз приступаємо, мабуть, до найприємнішого, до вручення медалей призерам та переможцям. Почнемо з першості Надвірнянського району з футболу. Отож, за зайняте третє місце я запрошую команду ФК Ланчин, Ланчинська територіальна громада. Тож вітаємо команду Ланчин. Балабан Вадим, Фідюк Юрій, Голіней Ігор, Голіней Іван, Голіней Іван, Голіней Орест, Грицько Денис, Грицько Андрій, Романюк Роман, Данищук Роман, Дем'янчук Михайло, Дімнич Василь, Долинський Іван, Дяченко Ігор Олексій, Дяченко Роман, Захарчук Орест, Іваночко Михайло, Іваночко Тарас, Іваночко Олександр, Іванюк Олег, Климко Михайло, Косюк Олег, Максименко Максим, Петрінько Андрій, Петрук Андрій, Петруняк Андрій, Сенчук Денис, Сенчук Остап, Сенчук Назарій, Сікорин Євген. Соловйов Євгеній, Станкевич Михайло, Яремен Андрій, Яремен Михайло, Яремен Андрій, Яремен Роман, Яцентюк Марко. Вітаємо оплесками команду Ланчин. Дякуємо вам.
А до нагородження запрошуємо команду Страгора Стримбало Іван. Вітаємо оплесками. Запрошуємо вручити медалі. Бенюк Іван, Божик Сергій, Буц Микола, Василишин Василь, Гаврилюк Віталій, Гринячук Іван, Грицак Юрій, Десятов Андрій, Дубіщик Павло, Дячук Михайло, Дячук Юрій, Зварич Ярослав, Касіянчук Андрій, Кізів Роман, Кузюра Сергій, Лайщук Анатолій, Логажевський Богдан, Остап'юк Василь, Пилип'як Іван, Пилип'як Мар'ян, Семенишин Іван, Том'як Дмитро, Турчиняк Микола, Фомін Сергій, Ходорко Іван, Хопта Максим, Шурик Ігор, Цюрик Володимир, Янко Роман. Вітаємо оплесками команду Страгора Стримбало Іван. До нагородження запрошуємо переможців першості Надвірнянського району з футболу команду Лісову Бистриця. Запрошуємо вручити нагороди, Руслан Сергійович, керуйте.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Бойко Володимир, Бойко Олександр, Гладкий Андрій, Клинчик Павло, Гуцько Олег, Делікатний Артур, Дем'янчук Володимир, Біглей Василь, Іванишин Анатолій, Іванишин Юрій, Кирлич Владислав, Кірначук Дмитро, Плюшта Роман, Кривий Андрій, Кузюк Богдан, Кузюк Дмитро, Курчук Василь, Марчук Іван, Марчук Юрій, Марчук Дмитро, Мельник Ярослав, Мотрюк Олег, Осташук Юрій, Петлюк Володимир, Рибчинський Юрій, Рубінський Олег, Сидорчук Андрій, Сидорчук Дмитро, Слезінський Василь, Туєшин Валентин.
А, аж потім прийти? Ні, ні, ви читаєте. А,
Юрчило Василь Олександр, Яценко Андрій. Вітаємо оплесками переможців першості району футболу. Команда Лісова Бистриця.
Давайте нам до спільного давайте з нами фото. Спільного, а? Давайте, давайте. Де ви? Отак. Давайте. Шановна.
Давайте ми ще раз оплесками привітаємо призерів і переможців першості району з футболу. Дякуємо, хлопці, за видовищний футбол. Ну і переходимо до нагородження призерів та чемпіона чемпіонату Надвірнянського району з футболу. Отож, вітаємо команду Горгани село Зелена за зайняте третє місце. Запрошуємо до нагородження.
Багайлюк Олег, Богославець Василь, Борисюк Назарій, Василів Андрій, Ватаманюк Ростислав, Вовк Іван, Герба Микола, Лов'як Андрій, Горпинич Віктор, Демидюк Олександр, Зепчук Дмитро, Зепчук Сергій, Дирда Степан, Дирда Іван, Арназаров Михайло, Зеленчук Михайло, Зінич Михайло, Кіндратюк Євген, Кондрат Василь, Костик Дмитро, Косюк Петро, Косюк Андрій, Косюк Михайло, Косюк Віктор, Кубриш Ростислав, Кудлайчук Володимир, Кузюк Микола, Кузюк Сергій, Кулак Назар, Кушнірук Віталій. Кушнірук Ярослав, Кушнірук Мар'ян, Лайщук Василь, Макарук Юрій, Мельник Дмитро, Михайлюк Микола, Несторак Василь, Несторак Назарій, Онуфрик Микола, Остапюк Андрій, Остапюк Ростислав, Остапюк Василь, Осташук Дмитро, Осташук Андрій, Пирожук Василь, Попович Михайло, Савчук Ігор, Семків Володимир, Сіщук Андрій, Тугай Віктор, Хмельовський Василь, Шпинта Назарій, Юрчило Володимир, Яремчук Іван. Вітаємо команду «Зелена» з таким складом, кількістю і якістю можна йти в Лігу чемпіонів області. А до нагородження запрошуємо срібного призера чемпіонату району з футболу команду ФК «Надвірна». Запрошуємо хлопців. Бірк Михайло, Гайдаш Арсен, Гайдаш Василь, Хой Михайло, Гуцуляк Олег, Грицько Орест, Зеленяк Андрій, Іроденко Сергій, Козубаль Олег, Крук Ігор, Кузюра Михайло, Кушнірук Олександр, Ломака Ростислав, Микитин Олег, Нестеренко Максим, Вередник Владислав, Романишин Юрій, Савчин Назар, Свідрук Валентин, Симанюк Володимир, Семкович Анатолій, Созанський Іван, Стасишин Олег, Ткач Микола, Федоришин Петро, Чоганюк Юрій, Чупус Володимир.
Капітан, забирайте медаль.
Вітаємо оплесками команду ФК «Надвірна».
Малюк, ти краще.
Ну і, звичайно, запрошуємо до нагородження цьогорічних чемпіонів команду Лістер Лісна Тарновиця.
Бойко Роман, Бобик Любомир, Гальчак Назарій, Йосипчук Василь, Йосипчук Дем'ян, Йосипенко Валентин, Камінський Дмитро, Качанюк Мар'ян, Клюфінський Станіслав, Клюфінський Богдан, Левицький Богдан, Легеньких Віктор, Лупіка Богдан, Микитин Дмитро, Михайлів Іван, Бочарний Володимир, Непеляк Тарас, Непеляк Василь, Непеляк Олег, Непеляк Андріан, Олуфрак Віталій, Павлюк Роман, Передрук Денис, Петрик Володимир, Пилип'як Дмитро, Пінчук Валентин, Синоверський Павло, Смеречук Василь, Созанський Михайло, Созанський Василь. Созанський Володимир, Француз Юрій. Оплесками вітаємо чемпіонів! Дякуємо команді Лісна Тарновиця. Оплесками ще раз вітаємо чемпіонів. За підсумками першості та чемпіонату у нас також були визначені номінації «Кращий воротар» та «Кращий бомбардир». Отож, у номінації «Кращий воротар» серед команд другої ліги визнано Василя Збіглея, Лісоруб Бистриця.
Скільки голів пропустив?
Пропустив 16 м'ячів.
Барселона 18.
Вітаємо оплесками номінанта кращого воротаря другої ліги. Кращий бомбардир другої ліги, чи то так співпало, який забив 16 голів, я надіюся, що не команді Лісоруб Бистриця тільки. Андрій Десятов, Страгора Стримба. Вітаємо Андрія Десятова, футболіста команди Страгора Стримба Лоєва, 16 голів за сезон. У першій лізі кращим воротарем визнано Созанського Івана, ФК Надвірна, пропущено 13 м'ячів.
Щоб Тески так мало пропускав. Дякую.
Кращий бомбардир першої ліги Вадим Климюк, ФК Бистриця Пасічна, 19 голів. Тато колись забивав більше за Лоїву.
Вітаємо сину, привіт, передавайте. Дякуємо.
Псевдонім Марадона. Вітаємо оплесками. Добре, що спортивних батьків, спортивні хлопці, молодь. Дякуємо вам, Володимир Дмитрович. Ну і, звичайно, основні призи, кубки переможцю першості та чемпіону. Запрошуємо капітана команди Лісоруб Бистриця, переможця першості Надвірнянського району футболу. І запрошуємо капітана команди Лістер Лісна Терновиця.
Все, і разом
Ну що ж, ще раз дякуємо всім командам, дякуємо головам, дякуємо Руслану. Зараз фото з командами і загальне фото, творимо історію надвірнянського футболу. Слава Україні!